Виконуємо номер 498 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть гострий кут прямокутного трикутника, якщо інший його гострий кут дорівнює завдання перше 18 градусів, друге 87 градусів. Приступаємо до виконання. За властивістю прямокутного трикутника сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Отже, якщо один гострий кут у нас 18 градусів, то другий буде 90 відняти 18, отримаємо 72 градуси. Другий гострий кут прямокутного трикутника. І друге завдання. Тепер 90 градусів ми віднімемо 87 градусів, бо сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. 90 відняти 87 отримаємо 3 градуси. Другий гострий кут прямокутного трикутника. Номер 498 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.5 з підручника «Математика 7» виконано.